Добрий день! Мене звати Вікторія Борисенко, я юрист у сфері інтелектуальної власності. Спільно з науковим видавництвом «Технологічний центр» ми представляємо серію навчальних відео, в яких розбираємо тему авторського права і детально пояснюємо, як це застосовується на практиці. Слідкуйте за нашими новинами, не пропускайте нові пізнавальні відео. У попередньому відео ми говорили про те, які права мають автор і видавництво. Посилання знаходиться в описі. Сьогодні ми обговоримо, які види авторських договорів існують і як видавцеві отримати права на рукопис. Отже, ви вчений, публікували статті чи плануєте їх публікувати, працювали чи плануєте працювати з редакцією, чи знаєте ви, як правильно укласти договір із видавцем. Існує два основних види договору, за якими автор може передати свої права на публікацію. Перший – це договір відчуження чи договір передачі виключних майнових прав інтелектуальної власності. Це дуже схоже на договір купівлі-продажу. Автор передає весь обсяг повноважень щодо використання твору на весь термін дії авторських прав на території всього світу. Такий вид договору підходить, якщо автор надалі не планує використати самостійно свій твір, а видавець хоче отримати всі майнові права на проект. Другий тип – це ліцензійні договори. Простою мовою можна сказати, що за таким договором автор передає свою статтю в оренду, тобто дозволяє видавництву користуватися своїм твором певним способом на певній території та на певний термін. Наприклад, автор видав одну ліцензію на публікацію статті одному видавництву на території України, а другу ліцензію англійському видавництву для публікації у Великій Британії. Проте, щоб ці дії були законними, необхідно знати умови, що прописуються в цих ліцензіях. Існує декілька видів ліцензій. Виключна видається лише одному видавництву та виключає можливість використання статті автором. Тобто вона дуже схожа на договір відчуження прав, але якщо в договорі відчуження автор передає всі свої права назавжди, то ліцензії є обмеження за способом використання, термінів і території. Одинична ліцензія. Автор видає ліцензію лише одному видавництву та при цьому він також має можливість використовувати статтю. Невиключна ліцензія. Автор може видавати ліцензії необмеженому колу видавництв і при цьому самостійно використовувати свій твір. Наголошую, у ліцензійному договорі передаються лише права, а не сама стаття. В чому різниця? Коли автор передає екземпляр твору, то видавець отримує статтю, книгу чи монографію на особисте користування. Можна лише читати її чи подарувати друзям на день народження. А от коли видавцеві передають права, то він якраз отримує можливість публікувати та розповсюджувати цей твір та інші права, які були передані за договором.
Подаючи рукопис статті, монографії або будь-якої іншої наукової праці, необхідно попередньо ознайомитись з політикою видавця щодо авторських прав та ліцензією, що встановлюється на опубліковані матеріали. Іноді у процесі видання наукової статті можуть виникнути ситуації, коли автор має підтвердити, що це він насправді створив твір, а не інша особа. Для цього у деяких країнах існує реєстрація авторського права. Про це ви можете дізнатися з нашого наступного відео, як зареєструвати авторське право на науковий твір. Стежте за оновленнями та підписуйтесь на наш канал.
Не пропускайте нові відео, пишіть ваші запитання у коментарях чи на електронну пошту, вказану в описі під цим відео. Ми обов'язково відповімо на них та знімемо нове інформативне відео. Це ви розпоряджаєтесь своїми науковими ідеями, ваша інтелектуальна власність – це ваше багатство. І пам'ятайте, що сила успіху в знанні закону.